Коли слід починати вводити антивіковий догляд в вашу рутину? В 30, 40 чи, можливо, вже в 20? Всім привіт! Мене звати Олена і ви на YouTube-каналі TWOE. Тут про догляд за шкірою та природну красу. Сьогодні говоримо на дуже актуальну та в цілому цікаву тему, що ж таке антивіковий догляд? Чи справді він потрібен вже в 25+, чи це просто маркетинговий хід? Антивіковий догляд – це косметика, це засоби, це процедури, які допомагають вам боротися з віковими змінами. Але ці вікові зміни у кожного свої. У когось це може бути пігментація, у когось зморшки, у когось нерівний тон шкіри, у когось це можуть бути навіть вже заломи чи в цілому втрата еластичності вашої шкіри. Що відбувається зі шкірою після 25? Чому саме ця цифра так всіх лякає? Насправді є доведений факт, що після 25 наша шкіра виробляє менше колагену. Колаген – це білок, який формує нашу шкіру і допомагає їй бути еластичною, пружною і по факту тримати ту форму, яка нам всім подобається в 20-25. Також меланоцити – це клітини нашої шкіри, вони починають працювати менш ефективно. І саме тому ви також можете помічати пігментацію у людей, яким вже 25+, 30+ і 40+. У кожного свій темп і тип старіння, але ви можете побачити перші зміни. Це може бути сухість шкіри, це можуть бути дрібні мімічні зморшки, це може бути в цілому просто втрата сяйва. А тепер про маркетинг. Так, всі маркетологи знають, що ми боїмось старіння, всі знають, що ми дуже не хотіли б втрачати цю еластичність і пружність нашого обличчя. Саме тому бренди активно використовують слово антивіковий, anti-age на засоби, які по факту використовують дівчата і в 20 років. Доволі часто за словом антивіковий стоять базові зволожуючі крема та активи, які можна використовувати і слід використовувати в незалежності від віку, а в залежності від стану вашої шкіри. Що насправді потрібно шкірі 25+. Давайте забудемо про всі ці формальності і оцінювати шкіру не за віком, який у вас стоїть в паспорті, а реально за її станом. Адже для кожного потрібні свої активи і свої діючі речовини. Давайте так, єдине, що потрібно для всіх, для того, щоб можна було, скажімо так, передбачити старіння шкіри і всі ці негативні наслідки, це сонцезахисний крем. Всі ми знаємо і нагадуємо не перший раз про те, що SPF обов'язковий для використання, адже ви можете отримати сонячні опіки в 20, але проявитися вони можуть і в 30, і в 40 років. Які активні компоненти потрібні для того, щоб довше зберігати шкіру молодою?
По-перше, це зволоження, адже суха шкіра, вона втрачає свій природний блиск та більш схильна до появи зморшок. По-друге, це антиоксиданти, наприклад, засоби з вітаміном С, які борються з вільними радикалами, які прискорюють старіння. Третє. Ретиноїди. На нашу думку, це найкращий антивіковий актив, адже він має дуже багато функцій. Він бореться із пігментними плямами, із мімічними зморшками, а більше про ретиноїди дивіться в цьому відео. І наостанок пептиди. Це також багатофункціональний актив, який працює з різними потребами шкіри в залежності від поєднання з іншими активами. Якщо вам цікаво детальніше дізнатись про пептиди, дивіться це відео. Що я хотіла всім цим сказати, не обов'язково купляти засоби з позначкою anti-age чи антивіковий. Набагато якісніше для вашої шкіри буде підібрати ті активи і ті засоби, які будуть боротись з вашими ознаками старіння і які будуть вирішувати саме ваші проблеми. Отже, антивіковий догляд – це не маркетинговий хід, якщо ви до цього відноситесь усвідомлено. Головне – це правильний базовий догляд і побільше здорових звичок. Сон, харчування, спорт і, звісно, любов до себе. Ставте лайк та підписуйтесь на канал TWOE. До зустрічі! Па-па!